Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні, 6 лютого 2018 року, ми завершили перший етап по справі Валерія Тесленка, це голова громадської організації "Майдан Громадський контроль" по Хмельницькій області. Ми сьогодні були, как би, ну от я особисто як адвокат був в шоці від того, що відбувалося, коли колегія суддів начебто намагалася виправдати дії прокуратури. Але в даному випадку ми все ж таки перемогли. Колегія суддів зрозуміла, що в даному випадку це буде невірно робити так, як просить прокуратура. На нашу думку, склалося те, що как би прокуратура все ж таки втручалася в процес, вона просила про те, щоб винести рішення про те, щоб справу направили Валерія Тесленка на розгляд Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Але коли нам все ж таки суд вдалося до суду довести норми європейського права, також чинний КПК України, який чітко вказує про те, що справа не може бути розглянута в суді, якщо не вручено обвинувальний акт. Вони відмовили у задоволенні скарги і повернули справу прокурору. Ну, тепер повинно бути все так, як воно є. Ми будемо добиватися того, щоб винні особи по цій справі були притягнуті до кримінальної відповідальності, а наш побратим, він є сьогодні правий, був виправданий. Тому всім дякую. До перемоги. Слава
Слава Україні!
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.